Коли прямо під час саміту відбулись військові сутички між Киргизстаном та Таджикистаном, і коли організація навіть не згадала ні слова про цю сутичку і, ну, ніяк не намагалася її якось втамувати. Тобто це показово, чому багатьох влаштовує така організація. Це така догма невтручання в внутрішні справи, а для авторитарних режимів, таких як Китай, це дуже показово, їм би не хотілося, щоб ніхто де говорив їм, як їм жити, і щоб міжнародне право, яке існує в світі, воно не сильно поширювалось на їхні території, тому що це і розмова про права людини, це розмова про утиски, допустимо, так? Але всередині організації під оцим от, таким цією догмою не втручатися в внутрішні справи, вони витримують от таку от рівність. А з другого боку, що позитивному, наприклад, з точки зору цієї організації сталося, вона ставить в центр Центральну Азію. Тобто Центральна Азія як центр цієї організації, і завдяки існуванню, завдяки цьому балансу і допомозі Китаю, який допомагає врівноважити і певним чином перекрити вплив Росії, а також завдяки російській агресії проти України, це підштовхнуло країни регіону до більшої взаємодії. Тобто країни Центральної Азії зараз намагаються вибудувати суб'єктність регіону, тому що вони розуміють, що поодинці в нинішніх геополітичних умовах їм дуже важко виживати. Це і про власне виживання кожного з лідерів, які тримаються за владу, це і про економічне виживання, це і про проблеми. І от якраз Туркменістан останнім часом дуже активно бере участь і в засіданнях, самітах ШОС, і в засіданнях оцієї п'ятірки центральноазійських країн, яку вони проводять окремо. Тобто це ще одна така форма, яка певним чином посприяла тому, аби вони між собою співпрацювали.
Ну, посприяло, тому що про це подбав товариш Сі. Він же ж був в Алматі десь в червні чи в липні, і там збирав окремо лідерів цих пострадянських держав Центральної Азії і підписав з ними договір, який називається, зараз скажу, про постійне добросусідство та дружню співпрацю. Так що Китай не забуває про отців-засновників цієї організації і приділяє їм увагу.